Навіть маленькі зміни – це зміни, які в глобальній перспективі приносять набагато більше задоволення, емоцій, насолоди, хоча в моменті наче нічого і не змінилося. Це відчуття такого нового світу, нової емоції, нового простору. Воно не просто надихає, воно створює бажання працювати, робити більше, жити трошки інакше, подивитися на ті речі, які я виконую щоденно, під іншим кутом, помітити речі, які раніше взагалі не помічав. І, звісно, я зараз говорю не тільки про перестановку меблів, ми говоримо про те, як мінімальні зміни приносять зовсім критичні зміни загалом вашого життя. Тому що це дає дозвіл мозку подивитися на звичні речі під іншим кутом, змінити перспективу. Це дуже важливо, бо ключові прориви у вашому житті будуть не від нових дій, а від того, як ви виконуєте дії, які робите щоденно, довгостроково. Коли ви робите ось ці мінімальні зміни, але в ключових параметрах, ви дійсно занурюєтеся і запитуєте себе, а що я взагалі роблю? Чому я це роблю? Які дії зараз ключові? І на основі цього аналізу ви адаптуєтеся, ви змінюєтеся, і ви робите набагато кращі кроки, ніж ви робили їх до цього. Тому що в довгостроковій перспективі ваше око завжди замилюється, і нам необхідно витягувати себе в інший простір для того, щоб подивитися на своє старе життя під іншим кутом. І завдяки цьому зробити ось ці критичні зміни, критичні коригування, які повністю видозмінять вектор вашого життя. Спробуйте подивитися на свої звичні речі під іншим кутом прямо сьогодні.